триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто п'ятнадцятий. Бути батьком – це доля. Ви знаєте, що багато людей, е, в-, розуміють слово «доля» неправильно. Вони розуміють це так. Щось кимось написано на моєму життєвому шляху, і це неможливо змінити. От я мушу йти тим шляхом, який мені передбачено. Ви помиляєтеся. Доля – це те, що ми формуємо в своєму житті своїми руками. Тому сьогодні дійсно є проблема в нашому суспільстві, тому що дуже малий чоловічий вплив. Тобто є дефіцит чоловічого впливу. Є дефіцит або відсутність, достатня відсутність правильного батьківства. Оце слово «батьківство». Знаєте, є такий інститут батьківства, або суть, або питання батьківства. Я дякую Богу за те, що сьогодні психологи, науковці, вчені вже конкретно піднімають тему батьківства. Вони розуміють, що якщо ця основа не буде восстановлена, тобто якщо батьківство не народиться в сім'ях, якщо кожен чоловік не усвідомить важливості батьківства, то наше суспільство прийде до розрушення повного. Бо в батьківстві суть всього. Батько – це фундамент, це основа. Батько – це той, хто дає життя. Батько – це той, хто дає напрямок, дисципліну і порядок. Батько – це той, хто вчить. Батько – це той, хто показує приклад. І сьогодні настільки це серйозне питання, бо батьківство фактично відсутнє. Сьогодні, якщо запитаєш, де твій тато? Я не знаю. В більшості батьки просто повиходили з сімей, позалишали або пороз'їжджалися. І заробляє гроші. Оцей напрямок, який єдине залишається, що я заробляю гроші. В кращому випадку, в гіршому навіть цього немає. Але ж батьківство не в цьому. Батьківство – це я беру цю дитину в свої руки і вчу її змалечку робити перші кроки. Я вчу її, цю дитину, спілкуватися, я вчу її мислити, я вчу її жити, я вчу її реагувати, я вчу її і показую приклад. І як результат, я можу бути спокійним, що коли мене не стане, моя дитина буде продовжувати, якщо це хлопчик, нести батьківство і в життя своїх дітей. Ось чому пророк Малахія дві з половиною тисячі років тому написав так, Малахія чотири шість. І він приверне серця батьків до синів і серця синів до батьків їхніх. Тобто є надія, і вона дійсно радує серце, що чим більше батьків або чоловіків будуть роздумувати над словом батьківство, тим більше сімей і дітей будуть благословенні, захищені і покриті.